Вітаю вас, мої дорогенькі. Зараз цю колоду будемо питати, що тобі потрібно знати. Спочатку спитаємо, саме яка тема тебе цікавить найбільш за все зараз? Що тебе зараз цікавить? Яке питання? Можливо, ти зараз про це не думаєш, але взагалі карти знають краще, вони тобі скажуть, <laughs> на яку проблему зараз звернути увагу. Що це за ситуація, про яку вони хочуть розповісти? Якісь подвійні стандарти тут ідуть, і якісь щось пов'язано з документами, з бум, з бумагами, з, якісь, з якимись паперами, які, які тобі потрібно буде отримати, чи ти хочеш отримати. Щось пов'язано з паперами. Що ти хочеш отримати? Можливо, подала на, на якісь документи, можливо, ну тут щось потрібно щось зробити, якісь переговори потрібні бути, бо будуть переговори і потрібні ці переговори для того, щоб а, щось відбулося. Або віддати, або отримати, або заповнити. Всі, все, все, що пов'язано з паперами. Щось написати, підписати, договори і так далі. Але тут, дивись, тут якісь такі, така ситуація дуже компромісна. Тобто, чи да, чи ні, незрозуміло. Тобі потрібно буде з кимось, тут друга людина є якась, з якою треба поспілкуватися. Так, добре, що нам про це потрібно знати? Що нам потрібно знати? Тут замішані дуже великі гроші, дуже великі гроші. І в тебе є всі шанси це отримати, але є ті люди, які не хочуть цього. Тобі потрібно буде заявити про це, спитати чому і так далі. Тобто, коли буде зустріч якась з людиною, так, тобі все видно, тобі потрібно буде заявити про це. Тут цей туз не просто так випадає, тобто це твій туз, це твоя ситуація. Але дивись, веди себе спокійно, тому що ця сімка – це не дуже приємна така зустріч буде з людиною і оці переговори. Ти претендуєш на це, ти претендуєш на цей куш. Що це може бути? Це дійсно може якісь папери з, пов'язані з отриманням якоїсь суми, це може бути, бути папери пов'язані з тим, що щось, ну, отримати якусь таку стабільність. Стабільність, розумієш? Стабільність. Це можливо і ну, нерухомість, це можливо і просто проживання десь, тобто щось таке стабільне, або, можливо, навіть і робота. Тобто тут теж така, таке може задіяти. Тут поки що ні однієї карти про саме кохання і так далі. Тобто тут тільки ділова, така паперова робота.
Що потрібно знати? А, якісь кулуарні моменти тут є. Підкажіть нам, будь ласка. Дивимося. Тут задіяні, задіяні питання сімейних, ці, сімейних, ну тут я б так сказала, не зовсім цінностей, а те, що хтось претендує ще, тобто сім'ї, інтереси сім'ї, зв'язки рідні і так далі. Так, що нам потрібно знати? Якісь кулуарні моменти. А ти знаходишся зараз не одна в цій ситуації, яка зацікавлена в тому, щоб отримати щось. Тут, тут, тут є інші люди, які хочуть те ж саме, що і ти, на, на те, на що ти претендуєш. Чому? Тому що вони кажуть, що чи вона, чи вони, чи він, хтось тут претендує на те, що хочеш ти. І вони кажуть, що начебто вони працювали більше заради цього. Ти скоро отримаєш якусь вісточку. Це справа в цій вісточці якійсь, тобто в якомусь листі, в якійсь, в якомусь, ну не знаю, посиланні. Щось отримати ти повинна бути, будеш. Так, і? Угу. І біля чого ти ляжеш? Якісь, якщо будуть сварки, якщо якісь не дуже добрі такі бесіди будуть з людиною, це все рівно на пусте. Воно тебе чекає, але я бачу, що буде знайдений якийсь компроміс. Через, через таку тупу сварку, це може щось таке трапитися, буде знайдений компроміс, тобто щось буде зроблено, якийсь важний, важливий такий фінансовий чи ну, якісь, якісь папери, так, то документально щось іде. Тут взагалі з цього все починається, почався розклад. Буде щось зроблено, тобто якийсь компроміс знайдений буде. Тобто двійка і трійка зараз, тобто до чогось це приведе. Розмова, неприємні зустрічі, все буде вести все рівно до того, що а, закриється ця негативна стихійна така хвиля, вона зупиниться і буде якийсь знайдений якийсь вихід. Для тебе хороший. Для тебе дуже хороший вихід буде знайдено. І тут ще десяточка чірва, вона взагалі говорить про те, що перша чірва, чірва тут вийшла, про те, що те, що зараз робиться, те, що зараз закручується, такий прям твіст якийсь, Воно приведе до того, що ти будеш задоволена результатом. Тут десяточка – це все, кінець, і ти задоволена результатом. Ось про що тобі потрібно знати. І я ще бачу, воно ж вийшло все рівно, ще й червова десятка. Тут, напевно, хтось тобі допоможе з протилежної статі. Тобто тут якісь ще стосунки такі а, прив'язані до цієї ситуації. Так, добре. Дуже дякую картам. І подивимося, що ще потрібно тобі знати. Окремо щось іще. Що ще? Так, ще знову двієчка. Ти в якійсь такій подвійних таких моментах зараз знаходишся, я так розумію. Там чекаєш, так, тут є ще такий момент, коли ти, можливо, отримуєш якусь інформацію. Це, можливо, навчання, це, можливо, дуже, дуже така важка робота для тебе. Ти щось вивчаєш, можливо, якийсь такий прям інтелектуальний в тебе, інтелектуальна така робота. Тут ще можуть казати про те, що тут є все-таки ще одна людина, яка з тобою цей процес веде. І це приводить до, хоча дорога дуже складна дорога, так, це веде до якихось можливостей нових, нових зовсім можливостей. Так, про що нам хочуть тут сказати? Ну, головне, щоб в радість, як то кажуть. Так як в нас, бачите, тема все рівно якогось там пізнання, навчання, роботи навіть, так, ти стаєш більш впевнішою, ти стаєш більш стабільнішою в цій ситуації, але дивись, тут є такі спотикачі буквально. Ти маєш знати, що є певні ну, такі ямки і навпаки якісь камінці такі лежать на дорозі, які тобі будуть зустрічатися, але ти повинна знати, що вони є, завжди є на дорозі. Ну тут взагалі дуже така мотиваційна просто тема йде, щоб не було, вона, вона відноситься до, до, до всього, так, і стосується саме тебе. Або робота, або, або кохання, або навчання. Все рівно ми, знаєте, як дуже важко в навчанні, і потім, ну, значно легше в самому бою. Добре, що ще нам потрібно знати? М-м, щось вискакує. Так, якісь робочі зустрічі можливі, так? А, дивися, оця тема, яка розкрита трішечки нижче була, з двійкою треф, вона виходить одним, одне, одною, однією такою гілочкою, виходить на те, що це тобі дуже знадобиться в твоїй роботі, в твоєму бізнесі, в твоєму просуванні. Тобто тут можливі такі певні початкові елементи взяті з того, що ти зараз робиш, це, можливо, якісь дійсно якісь навчання, щось, щось, щось ти можеш вивчати.
Так. Я так ще скажу, по сімці це щось таке, не, ну, не, не те, що стабільне, а навіть більше. Тобто ти е, йдеш по дорозі, так, і от, м, отримуєш якісь знання, і плюс ти ще збираєш, тобто тобі може поступити якесь, ну, якась пропозиція щодо твоєї роботи, щодо е, твого бізнесу. Це, можливо, там новий якийсь проєкт, нове партнерство, або просто якась пропозиція для тебе, яку ти можеш прийняти до уваги. Так, все, далі. Що нам ще потрібно знати? Що нам ще потрібно знати? Якась ти дуже ділова, дуже мало кохання сьогодні. Сьогодні такі ділові зустрічі, ділові в тебе проблеми, робота. Взагалі, я дивлюся в неділю, а наче, наче на понеділок, чесне слово. Дивись, тут, тут ситуація з а, якоюсь установою, можлива, так, це може бути все, що завгодно, державного рівня, наприклад, і від лікарні, садочка, школи, суд, що там ще, ну, інші якісь муніципальні центри і так далі. Тут щось щодо цього, напевно. Так. А ти знаєш, що тебе там чекає якась дама? Чи там вона тебе чекає? <laughs> Щось пов'язано з дамою, яка вже засиділася. Ось. І чекає на розмову з тобою. Що нам хочуть сказати? Угу. Ситуація виходить із-під контролю. Тобі хочуть сказати, що щось може вийти з-під контролю, якщо ти не візьмеш це до уваги. Добре, якщо ти взяла це до уваги, як це вирівняється? Ну, ти запустиш якийсь інший процес, тобто ти додаси своєї енергетики за своєї зацікавленості. Тобто покажи свою зацікавленість, якщо, якщо ти хочеш. Вирівнюється ситуація, тобі потрібна якась зустріч з жінкою. Це, можливо, буде жінка або просто якийсь діяч, державний діяч, не знаю, що там ще, можливо, там вчитель чи лікар. Можливо, ну, чоловік, жінка – це не має значення. А кого це стосується? Це стосується і дітей навіть, наприклад, якщо в когось є діти. Це стосується якихось проєктів, переговорів. А це стосується саме тебе і твого е, спокійного життя. Так, добре, далі.
Тільки почни впливати, і все, по, і все піде по твоєму сценарію, тут кажуть. Далі, що ще хоч хотілося б нам дізнатися, на яку тему нам ще щось потрібно знати. Так, ну що ж, тут твої досягнення, тут те, що ти нарешті, нарешті досягла, це якась така велика робота, яку ти про, ну, зробила, і тут щодо цього. Тобто ти вже якісь таку тонну, можна сказати, роботи зробила для того, щоб йти далі і розвиватися далі в якомусь напрямку. Це може твій бізнес, твоя робота, твоя якась справа, справа життя. Ти хочеш там досягти ще більших успіхів. Тобто на цю тему розмова. Що нам хочуть сказати? Угу. А ось і перший джокер тут виходить. Він каже, що є якісь люди, які не задоволені твоїм просуванням і тим, що в тебе на цьому поприщі є. Вони можуть своїми хибними якимось діями зупинити тебе з, твоєм, з твого вірного шляху. Можуть чи ні, зараз подивимося, але вони є, ці люди. Що тут хочуть нам сказати? Угу. Вони якось дестабілізувати хочуть тебе і... Угу. Але знаєш, що в тебе є підтримка. Так, тут якась болісна така ситуація в твоїй, в твоїй цій справі, але в тебе є серйозні, серйозна підтримка. Важкий шлях, так, важкий шлях, ти жалієшся мені зараз, так, душа каже. Дуже важко, важко мені. Але дійсно, все рівно виходить так, що все рівно в тебе є як, як, якась підтримка. Якщо навіть дуже важко, то хоч щось трошечки тобі якийсь просвіт а, є і є підтримка. Ще, дивися, в цій всій енергетиці не виходило бубен, а тут виходить енергетика зовсім якась інша. Тобто іншої людини, це король бубновий, і є якась людина, тобто, я хочу зараз пояснити, є якась людина, яка тобі може досить сильно допомогти в цій, в цій справі. А, це стосується того, того, тієї людини, яка навіть може не знати, про що вона, чому вона допомагає, в якій темі допомагає, але, але він хоче допомогти. Або це чоловік дійсно, або це чоловік, ой, жінка такою з чоловічою енергетикою. Тобто є якась людина, яка тобі може допомогти в просуванні своєї справи. Що нам потрібно знати? Що нам потрібно знати? Ти робиш якісь кроки з своєю командою. В тебе є команда, яку ти тримаєш, і ті люди, вони тобі можуть служити. Якщо немає команди, тут можуть казати про друзів, які тобі можуть допомагати. Не знаю, діти, які можуть допомагати. Тут є якась команда. Так.
Тебе заспокоюють через кризу, ти зможеш вийти в плюс, в стабілізацію. Спочатку це буде дійсно якась кризова ситуація, і вона може відображатися і на фінансовій стороні, але потім стабілі... стабільність, тобто стабілізується ситуація. Так. М, Так дійсно, там не тільки стабілізація, ти виходиш на інший якийсь рівень через те, що ти все-таки не, не покинула цю справу, через те, що ти дійшла до кінця і зробила більше навіть, ніж твої зусилля, ти отримуєш дуже багато. Тобто це як виграш якийсь. Якісь бонуси ти отримуєш ті, точно від життя. Хоча ніхто в це не вірив. Ніхто. Просто знай, що є е, такі моменти кризові. І дуже така важка, складна дорога роботи. Добре. І наостанок я ще хочу подивитися, що нам хочуть сказати. Так, що нам про чоловіка щось кажуть. Нарешті хтось вийшов, так, з чоловіків. Є ще один чоловік. Якась зустріч буде. Неприємна якась така ситуація. І тут іде пара. Іде пара, або це розлучені люди, або дійсно це пара подружжя. Так, ну тут дійсно повиходили в самому кінці, раз, два, три, чотири королі, і якась дама з королем, вона є як подружня пара. Я тут бачу, що тобі вкупі буквально сказали ситуацію, яка в тебе на сьогоднішній день являється, ну, не досить такою відкритою, ти для когось, можливо, не відкриваєш, але вона наостанок начебто. Тобто в тебе перше, друге, третє ти вирішуєш, а в тебе ще є, там, наприклад, тема, ну, від стосунків з чоловіками, наприклад. Так? Тут показують, можливо, одного головного якогось чоловіка, який в твоєму житті, якого ти кохаєш, батька, який тут задіяний. Тут є якась трикутна ситуація, так? Тобто тут просто вкупі тобі отак от поклали і сказали, а тепер із цим ще розберися, будь ласка. Це якась інша окрема тема, про яку треба, ну, окремо говорити і окремо викладати колоду. Ось, тобто тут є ситуація. Тут кажуть про те, що є людина, яка закриє ці питання в тобі. Це людина, яка тебе буде кохати, вона для тебе, ну, призначена взагалі вищими силами, або ти просто як шанс отримуєш її і зможеш цей шанс втримати. Тому що поки що саме на це треба теж, ну, якось звертати увагу, що тут є якась трикутна ситуація, пов'язана з чоловіком. Ну, можливо, він або старший, або <clears throat> Або дуже високу якусь посаду займає. Або, або тут дійсно він має якийсь певний вплив на ситуацію, дуже сильний вплив. І кажуть, що оце все закриється, те, що в тебе твориться, ну, якось або новою людиною, або він просто стоїть десь зараз а, тихесенько а, збоку, все це спостерігає і потім з'явиться. Тобто це якась інша зовсім людина, можливо, буде. Тобто король, який тебе буде кохати. Але це якась окрема тема. Тобто тут ми поставили крапку, а це відкрили питання, яке, ну, потрібно розглядати десь потім. Все, дякую наразі за те, що ти була тут, за те, що ти прослухала все. Дякую тобі за лайки, за коментарі. Дуже цікаві, класні коментарі ти пишеш. Я взагалі так заряджаюся енергетикою. Дуже хочу, щоб ці відео ти дивилася, можливо, не сама, можливо, комусь переслала, тому що зараз такий етап, коли я переходжу цю трансформацію, вона, вона звичайно, мені потрібно було так одразу зробити, але я зробила трішки по-іншому, тому зараз я би хотіла, щоб вирівнялася ця ситуація тільки заради, не тільки заради себе, так, а і заради тих людей, яким подобається цей контент, розумієш? І ще й заради взагалі такого чогось глобального, тому що саме, е, саме сила цього слова, розумієш, вона дуже значна, дуже значна. Ось так. Дуже дякую тобі за все. Я надіюся, що тим, кому потрібно, вони зрозуміли мене, я, тому що я не хочу зараз якось так звертати на це увагу, тому що так воно потрібно бути. Ось. І хочу сказати ще дуже дякую тим, хто фінансово допомагає мені в роботі. Я це наостанок кажу, тому що я знаю, що багато хто може не дослухати, але все рівно ті, кому потрібно, ті, хто хоче, щоб все здійснилося хороше з цих розкладів, вони слухають від початку до кінця. Це якась така теж як подяка, да, за роботу, дослухати до кінця. Я тобі дякую за те, що ти і фінансово навіть допомагаєш моїй роботі. Нехай тобі все, що ти вкладаєш сюди, таким самим чином, а навіть більше, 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 в рази більше Всесвіт повертав тобі подарунками, так і буде. Переходь на інші мої канали, не зволікай, там теж дуже багато підказочок. До побачення, па-па.